Передпокій невелике, але дуже важливий простір в кожному будинку, саме в неї гості і господарі потрапляють в першу чергу. Вона задає настрій і атмосферу, при цьому ідеальна передпокій повинна включати продумані системи зберігання і, звичайно, не варто забувати про декор. Зібрали проекти, в яких враховано все до дрібниць, надихайтеся і підглядайте цікаві лайфхаки. Передпокій одинадцять вісім два, мінімалізм і розумне зберігання. Вхідну зону Наталія Порошкіна намагалася зробити максимально мінімалістичною, щоб при приході з вулиці виникало відчуття чистоти. Розмістили вбудовані меблі цем, пофарбований в сірий колір, відтінок підбирали довго. Я робила чотири фарбовування на стінах. Довго підбирали поєднання з кольором плитки на підлозі, керамограніт, продумали тепла підлога, щоб взуття висихало швидше, а ще для зручності встановили пуф. Двері вхідні не від забудовника, зовнішнє облицювання ми робили як від забудовника, всередині пофарбували в колір меблів в квартирі, опустили стелю на тридцять сантиметрів, щоб розмістити вбудовані світильники і комунікації. Гардероб і пральня заховані за розкатними дверима. Освітлення виконано мінімальними діодними лампочками, щоб не було відчуття затклого повітря. Передбачили вентиляцію. Мокру зону зробили тут не просто так, в санвузлі було б шумно і незручно, щоб підкрутити пральну і сушильну машини. Через стіну протягнули шланги в ванну. Досягти відчуття єдиного статі в передпокої допомогла рідка пробка. Її зробили між керамогранітом і дошкою. Також в передпокої є зони шаф, обробка виконана в шпоні бразильський горіх. Заховано багато шухлядок, в одному з них живе невелика прасувальна дошка, у самих шафах зберігаються сезонний одяг і обувниця. Доповнюють і завершують зону кольоровий комод і дзеркало. Передпокій три шість м два, класний шафка і глибокі відтінки. Карідат Гетун виконала передпокій в темному сіро-зеленому кольорі, стіни пофарбовані, вхідні двері виконали в тому ж кольорі, що і стіни, прорубали отвір самі і зробили невелику шафку. Там зберігаються валізи, взуття, внизу знаходиться щиток. Два рівня штан під одяг дверцята купили в будівельному магазині приблизно за одна тисяча двісті – одна тисяча триста гривень. Там же пиляли під потрібний розмір, пофарбували будинки, посадили на петлі і прикрасили ручкою. Висока галошниця дуже зручно вміщує до двадцяти пар, поличку під дзеркалом купили в Ікеа. Вона відноситься до відділу ванній, але її можна використовувати в будь-якому приміщенні. Рада з приводу штукатурки і шпаклівки. Спочатку ми прагнули до ідеалу, але це важко.
Впливає висота стель, нерівність стін. Радила б не переживати з цього приводу і зробити стіни структурними або шорсткими, буде виглядати ще привабливіше. Передпокій сім один два, неймовірний декор і яскраві фарби. Передпокій Людмили Данилевич дуже яскравий і незвичайний. Завдання цього приміщення – підняти настрій людині, яка повернулася додому. Тут можна не боятися нестандартних рішень, які будуть недоречні в спальні або кабінеті. У нас оригінальний стелю, акцент зміщений на нього. Для цього всі меблі, стіни і навіть вхідні двері ми пофарбували в один колір. Верхню частину стіни розписувала художниця. Малюнок зроблений за мотивами шпалер, які зняті з виробництва. На підлозі плитка. Люк перенесли з боку кухні, шафа вбудували в нішу, здували таким чином, щоб висота шафи була чітко по лінії поділу кольору. Створюється ефект розсування стін. Шафа пофарбований в той же колір, що і стіни, тільки зовні, всередині він яскравий. У проході елемент стіни зробили для того, щоб був завершений периметр і велосипедисти рухалися чітко по колу. У ящиках довгої лави можна зберігати взуття. Під лавкою теж. Передпокій три вісімдесят дев'ять м два. Збільшення простору і геніальне зберігання. Коли приміщення дуже маленьке, багато хто думає, що його потрібно зробити максимально світлим, щоб збільшити, насправді все працює навпаки. Компактні простору вигідно оформляти незвичайними яскравими квітами або в темній палітрі, ще використовували дзеркала на шафі і на стіні. Ще одна цікава ідея. Від Наталії Сорокіної взяли стандартний комод і переробили його під обувницю. У шафі зручне зберігання, при відкритті дверей включається світло, за стіною захований електричний щиток. Крім того, використовували додаткові десять см і оформили в панелі систему зберігання. Світильники накладні, максимально непомітні, підлога тепла між паркетом і керамогранітом, корковий стик. Нічне підсвічування вбудували в товщину плінтуса. Коли ввечері потрібно сходити на кухню, не обов'язково включати всю підсвічування в квартирі. Використання високих дверей максимально збільшує висоту стелі. Передпокій нуль вісім два. Вмістити все і навіть більше на вході в передпокій Дар'ї Дубакової є ніша з полицями від підлоги до стелі. Тут зберігаються книги, техніка, тут вбудовані розетки. Одна з боковин оформлена дзеркалом. Підвісна обувниця відповідає за зберігання сезонного взуття. Гачки спеціально змонтовані високо, по-перше, щоб зробити містку тумбу, на якій не будуть лежати куртки. Також не хочеться, щоб одяг захаращувала вигляд, ключі зберігаються в ключниці, це колишня цукерниця. Передпокій три шістдесят сім два.
Життєрадісні елементи і скрині. У передпокої Катерини Казанцевої багато яскравих елементів, на підлозі лежить плитка, допустили велику помилку. Не зробили тепла підлога, порада. Завжди робіть в передпокої тепла підлога, якщо він у вас прохідний. На стінах плитка пофарбована в білий колір. Кольорові склоблоки підсвічуються з боку санвузла, зовні вони глянцеві, а всередині матові. Вирішили зробити графіті, щоб була перекличка з кольоровою стіною склоблоків. Передпокій зроблений з імітацією водопровідних труб, шафа виконана на замовлення з дерева сосни. На шафі знаходяться скрині, це і елемент декору, і додатковий простір для зберігання. Жовтий скриня куплений готовим, зроблений під стиль лофт, замість консолі використовували тумбу бочкої, виготовляли на замовлення, на стіні висить імітація радянської двері з чорно-білими фотографіями. При вході знаходяться датчики розумного будинку і відеодомофон. Передпокій чотири два, двоколірні стіни і тераццо, коридор – найяскравіше приміщення в квартирі, оформленої Ксенією Свідан, стіни тут двоколірні. Але так як зона досить брудна і вузька, зробили її коробом і стеля, і стіни пофарбовані в теракотовий відтінок, шафа виконана на замовлення, полиця для взуття і вішалка гармонійно вбудовані в інтер'єр. На підлозі керамограніт тераццо, що відсилає до Іспанії і відпускного настрою, на двері запланували зробити накладку з дзеркалом. У коридорі знаходиться електрощиток, який також буде задекорований. Передпокій три два два. Цікаві рішення і нічого зайвого. Передпокій такий же соковитий, як і вся квартира. На підлозі лежить плитка у вигляді килима, що повторює малюнок на кухні. За зручне зберігання відповідає висувна шафа. Якщо вам потрібно зберігати багато взуття, робіть це саме так. Правда, допустили помилку, висувна секція виявилася дуже важкою. Коли вона виїжджає, стіна дряпається. На майбутнє рекомендуємо робити невелику проставку. Під плиткою тепла підлога, завели його під шафу, не стали робити в квартирі гачки, це не дуже естетично, тому передбачили плічка, не забули і про декор. Анімалістичні елементи додають яскравості, виглядають комплексно і цікаво. Фото на обкладинці – проект Людмили Данилевич.